Найбільш схильні до захворювання на туберкульоз діти із так званої групи ризику. Перше. У родині, де є хворий на туберкульоз. Друге, що часто і тривало хворіють різними інфекційними захворюваннями. Третє, що страждають такими захворюваннями, як цукровий діабет, рак і особливо ВІЛ-інфекція, хворі на хронічні захворювання різних органів і систем. Четверте, що зловживають алкоголем, наркомани, що живуть за межею бідності, і останнє – нещеплені діти.
Щоб діагностувати туберкульоз, проводять такі дослідження: флюорографію грудної клітки, спеціальні аналізи крові, проба Манту.
Туберкульоз – загроза для всієї планети. Туберкульоз – інфекційна хвороба, яка викликається мікобактеріями туберкульозу і характеризується утворенням специфічних гранул в різних органах та тканинах, найчастіше у легенях, а також у нирках, лімфатичних вузлах, кістках, очах і шкірі, і також головному мозку. Туберкульоз – одна з найпоширеніших хвороб у світі.
Або резервуаром туберкульозної інфекції може бути хвора людина, більше п'ятдесят п'ять видів сільськогосподарських тварин, птахів, риб, а також заражені мікро-, мікобактеріями продукти тваринного і рослинного походження, ґрунт, органічні і неорганічні речовини, в яких живуть, розмножуються чи зберігаються збудники туберкульозу.
Бактерії чутливі до сонячного проміння, впливу високих температур, розчинів, що містять хлор.
Для профілактики хвороби слід вести здоровий спосіб життя, дотримуватися правил особистої гігієни та правильно харчуватися. Дітям потрібно вчасно робити вакцинацію, дорослим раз на рік проходити флюорографію.
Зупинимо туберкульоз разом! Вражати різні органи і тканини людини: очі, кістки, шкіру, кишечник, але найчастіше розвивається туберкульоз легень.
Для боротьби з туберкульозом є ромашка, яка символізує здорове дихання легень.